Двадцять років по тому. Того дня Ісус відчував, що зможе знайти Марію. Усе життя він шукав саме її, і тато сказав, що зведе їх. Брат ходив між людьми, коли побачив жінку, чиє обличчя було до болю знайомим йому. Вона кричала чужими голосами. «Що потрібно тобі, Ісусе з Назарету? Дай нам спокій!» Але це не зупинило його. Він знав Марію і любив усім серцем. Вона походила з царського роду, як і Ісус, але була самотньою і росла сама, дванадцятирічною дівчинкою, тікаючи з дому в безлюдні місця. У Марії не було друзів. Вона постійно була неприйнятою, живучи слабкою надією на те, що одною з нею землею ходить хтось, хто дуже любить її. Одного дня, після чергового непорозуміння, ще дівчинкою Марія вибігла з дому. Вона не повернулась і почала бродити містом. В ній не було любові, бо в житті вона бачила лише насмішки людей і байдужість. Її мучив страх, переконуючи, що Марія ніхто, нікому не потрібна. Вона не мала сил боротися з ними, вже не маючи впевненості в тому, що хоч хтось її любить. І жінка стала їх жертвою. В її серці постійно була тривога, страх увійшов в нього, і Марія не розуміла, що робить. Усе було ніби в страшному сні. Люди страхалися її, бо жінка кидалася на них. Але єдине, чого вона прагнула і потребувала, це любов. Того дня Ісус був поруч. Марія вибігла йому назустріч, і дух страху в ній закричав до брата. «Що тобі потрібно, Ісусе з Назарету? Дай нам спокій!» Вона сиділа на землі, і він підійшов до неї. Дух зла, залиш її, сказав Ісус, відчувши силу змінити все. Нарешті він міг забрати ту, яку ворог хотів вкрасти у нього. Вони труснули її і вийшли. Марія лежала ніби мертва. Ісус дивився на неї, відчуваючи, як вилітає серце.
Вона прокинулась, і він допоміг їй встати. В очах жінки було стільки любові та вдячності, що брату захотілося плакати. Від того, що нарешті знайшов її, і від того, що страх зробив з нею. Чому тебе? Промайнуло в його думках, коли Ісус дивився на найріднішу людину. Вона глянула на нього з відданістю, мріючи лишитися з ним. Відчувши, що не може стримати сльози, брат відвернувся і пішов. А вона дивилася йому услід, ледь чутно шепочучи: «Дякую». З того часу він взяв її з собою. Вони обоє несли любов і так потребували її. Обоє замерзали від холоду і найкраще одне одного розуміли. Нарешті знову будучи разом.